Глава 2. Ангелові Ефеської церкви напиши: Так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав. Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти упав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Ніколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. І ангелу Смирнської церкви напиши: Так говорить перший і останній, який був мертвий і ось живий. Знаю твої діла, і скорботу, і убогість, а втім ти багатий, і лихослів'я від тих, які кажуть про себе, що вони юдеї, а вони не такі, але зборище сатанинське. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати вас у темницю, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу днів 10. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерти.
І ангелу Пергамської церкви напиши: Так говорить той, хто має гострий з обох боків меч. Знаю твої діла, і що ти живеш там, де престіл сатани, і що зберігаєш ім'я моє, і не зрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий вірний свідок мій Антипа. Але маю трохи проти тебе, тому що є в тебе там ті, які дотримуються вчення Валаама, який навчив Валака спокусити синів Ізраїлевих, щоб вони їли ідоложертовне і перелюби чинили. Так і в тебе є ті, які дотримуються вчення Николаїтів, яке я ненавиджу. Покайся, а якщо не так, незабаром прийду до тебе і воюватиму з ними мечем уст моїх. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати сокровенну манну, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, крім того, хто одержує. І ангелу Фіатирської церкви напиши: Так говорить Син Божий, у якого очі, наче полум'я вогняне, і ноги подібні до бронзи. Знаю твої діла, і любов, і служіння, і віру, і терпіння твоє, і те, що останні діла твої більші, ніж перші. Та маю трохи проти тебе, тому що ти попускаєш жінці Ієзавелі, яка називає себе пророчицею, навчати і вводити в оману рабів моїх, любодіяти і їсти ідоложертовне. Я дав їй час покаятись у перелюбстві її, але вона не покаялась. Ось я кидаю її на одр і тих, що любодіяли з нею, у велику скорботу, якщо не покаються у ділах своїх. І дітей її уражу смертю, і зрозуміють усі церкви, що я є той, хто випробовує серця і утроби, і воздам кожному з вас за ділами вашими. Вам же та іншим, що є у Фіатирі, які не дотримуються цього вчення і не знають так званих глибин сатанинських, кажу, що не накладу на вас іншого тягара, тільки те, що маєте, тримайте, доки прийду.
Хто перемагає і дотримується діл моїх до кінця, тому дам владу над язичниками, і буде пасти їх жезлом залізним. Як посуд глиняний вони будуть розтрощені, як і я одержав владу від Отця мого, і дам йому зірку ранкову. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам.